Всім привіт! Мене звати Дар'я Каленюк, я виконавча директорка Центру протидії корупції. І у нас сьогодні ефір про державну зраду, про Буратіно і про те, як добиватися справедливості та як карати кремлівських агентів в Україні. Отож, вчора народний депутат Олександр Дубінський отримав нарешті підозру в державній зраді. Наші правоохоронні орган, органи, за версією слідства, вважають, що Олександр Дубінський входив до агентурної мережі, яка координувалася ГРУ Російської Федерації, і отримувала ця мережа від ГРУ Російської Федерації як мінімум десять мільйонів доларів. На що? На те, щоб поширювати прокремлівські наративи в Україні. Пам'ятаєте, десь три роки тому було багато телеканалів, вони належали раніше Віктору Медведчуку, котрі нас зомбували, розповідали про те, що Захід хоче поневолити Україну, що рука Міжнародного валютного фонду просто збирається зруйнувати суверенітет України, що Національним антикорупційним бюро керують рептилоїди, ну тобто Еф Бе Ер американське, що Національний банк України – це зло, яке поставлене в Україну також американцями, для того, щоб порушити наш от баланс такої незалежності. Ось це все наративи, які розповідав Олександр Дубінський. В нього був дуже популярний YouTube-канал, набагато популярніший, ніж наш. Тому дивуюся, чому він був популярним. Лайкайте наш канал для того, щоб ми перевершили Дубінського, а то якось дивно людина в держзраді звинувачується, а в нього було сто тисяч переглядів на його відео. Так от, йому за все це платила розвідка Кремля. І щотижня він записував відео, в яких розповідав також про соросят. Тобто про умовних агентів Сороса, які тут в Україні просувають якісь от погані речі, які за гранти руйнують нашу українську незалежність. Це також один з наративів Олександра Дубінського. Потім всі ці наративи повторив Владимир Путін двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року перед вторгненням в Україну. Тому просто цим зверненням Путін підтвердив, що це була цілеспрямована інформаційна операція з вселення недовіри громадян України до країн Заходу, до таких організацій, як Міжнародний валютний фонд, та до громадських організацій, які отримують грантове фінансування від різних міжнародних структур, в тому числі від благодійного фонду «Відродження», який належить Соросу. Ми почали працювати по Олександру Дубінському ще в далекому дві тисячі двадцятому році. Поясню чому. В вересні двадцятого року Міністерство фінансів США на своєму сайті ОФАК оголосило санкції проти кількох одіозних українських посадовців за їх втручання у вибори Америки. Це санкції були накладені проти Андрія Деркача, також на той час народного депутата України, та Костянтина Кулика, на той час топ-працівника Генеральної прокуратури України. І не дарма ці санкції були накладені, тому що Деркач і Кулик системно ще з кінця, навіть ні, ще з початку дев'ятнадцятого року ці особи системно поширювали брехню і фейки, направлені на американську аудиторію. Нагадаю ще, от якщо від, від, відгорнути назад час, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас був розпал виборів президентських. Юрій Луценко, який розумів, що скорше за все його час на посаді генпрокурора закінчується, зробив прес-конференцію, точніше інтерв'ю американському виданню The Hill, такому собі журналісту Джону Соломону. В цьому інтерв'ю він наговорив дуже дивних речей, які ми спочатку подумали, що щось не так з Юрієм Луценко, що це ж, ну, виглядало як це якась шизофренія. Юрій Луценко розповідав про те, що віце-президент Байден а, приїжджав в Україну і тиснув на генерального прокурора Шокіна, а потім генерального прокурора Луценко, аби ті закрили кримінальні справи проти компанії «Бурізма», яка належала колишньому соратнику Януковича, пану Злочевському. Чому це виглядало шизофренічно? Тому що ми слідкували дуже уважно за кейсом проти Злочевського і Бурізма, і у нас зафіксовано документами підтверджено, що і Шокін, і Луценко робили все можливе, щоб злити ці справи і щоб їх не розслідувати. А, водночас Луценко розповів, що він дуже хотів цю справу розслідувати, але йому не дали. А як не дали, приходило до нього на той час посол Америки в Україні Марія Йованович і давала йому список, кого не розслідувати. До того ж, Юрій Луценко наговорив в той час, що є така організація, як Центр протидії корупції, яка розкрала мільярди-мільярди доларів американських платників податків. Разом з посольством США ми от діяли, типу, в зв'язці, в мережі і розкрадали американські гроші.
Було ще ряд дуже дивних звинувачень генерального прокурора на той час, але оскільки це була топ посадова особа України, то ці слова і озвучені тези були використані моментально адвокатом Трампа Руді Джуліані в національних медіа, консервативних, зокрема на популярному ток-шоу Fox News, аби показати, що ну, Байден тут в Україні намагався покривати свого сина. Нагадаю, до чого тут син Байдена. Компанія Бурізма мала сина Байдена серед членів наглядової ради в певний момент часу. Ось. І е, це, цей наратив використовувався в Америці для внутрішньополітичної боротьби між Трампом та Байденом. Бо дев'ятнадцятий рік – це був переддень виборів президента Америки. Ось. До чого я все це веду? Е, Деркач, Луценко, Костянтин Кулик працювали в спільній мережі, аби посилювати цей наратив, аби переконувати американців і конгресменів, і їхніх виборців, що е, от в Україні розкрадаються американські гроші громадськими організаціями, і що в Україні американські посадовці е, от захищають і покривають якихось своїх політиків. Це нам надзвичайно сильно шкодило. Це затягувало Україну в внутрішньополітичний процес Америки, і Україна перетворилася на футбольний м'ячик, яким з одного, з однієї частини поля в іншу частину поля, політичного поля перекидали різні, різні команди. Команда республіканців і команда демократів. Мета була вдарити по двопартійній підтримці України в Сполучених Штатах Америки. Так от, де тут Дубінський? Олександр Дубінський проводив спільні прес-конференції з Андрієм Деркачем в Україні, на які запрошував також міжнародних журналістів, де поширював ці наративи. Поширював і підсилював такі наративи про роль Байдена в покриванні свого сина, про вплив американців на заклади, на, на правоохоронні заклади в Україні, про зовнішній вплив і рептилоїдів, соросят, Міжнародний валютний фонд, який хоче забрати всю українську землю і решту трешу. Ем, окрім того, окрім прес-конференції, агент Буратіно За е, даними наших е, служб, е, в Дубінського була така кликуха е, Буратіно. Так от, агент Буратіно е, писав офіційні звернення е, разом з Андрієм Деркачем до сенаторів, зокрема до сенатора Ліндсі Грема, ось подивіться цей лист, е, яким е, звертав е, увагу сенаторів, що ось подивіться, тут нібито факти розкрадання американських грошей громадськими організаціями і таким чином підживлював от всі ці наративи, вкинуті Луценком, Куликом та Джуліані. Коли в кінці дев'ятнадцятого року Руді Джуліані, я нагадую, що він зараз під пильним оком правоохоронних органів Америки і вже має кілька обвинувачень. Так от, Руді Джуліані приїздив в Україну і, як ви думаєте, з ким він зустрічався для пошуку фактів про злочинні дії Байдена? З агентом Буратіно, з Олександром Дубінським. І Дубінський знімався в кіно для Руді Джуліані, створювався контент, відеоконтент, який знову ж таки поширювався на американських виборців. Ми задокументували всі ці дії в хронологічному порядку ще в жовтні дві тисячі двадцятого року. Ми зробили е, вирізку всіх е, кроків Дубінського на посаді народного депутата, які дискредитували нашу країну і які дискредитували наші реформи, критично необхідні для співпраці з Заходом. Подивіться, будь ласка, перелік законопроєктів, які він ініціював. Окрім законопроєктів, Дубінський ще й ініціював а, подання про звільнення на той час хорошого генерального прокурора Рябошапки. Серія е, законопроєктів та ініціатив на те, щоб атакувати Національний банк України, е, наглядові ради в державних підприємствах, це один, одна з вимог партнерів наших е, була е, побудувати нормальне корпоративне управління на ДПшках. Ось, тобто все системно відточено, відпрацьовувалося, і як тепер виглядає, ці ініціативи законотворчі йшли не з голови Олександра Дубінського, а з Кремля. Отже, в жовтні ми підготували детальний збір фактів про ознаки державної зради в діях Дубінського. Ми проаналізували весь його е, парк авто та колекцію нерухомості в Україні. Розкішні квартири, автівки, більше двадцяти автівок колекційних. Все це ми зібрали докупи, подивилися і показали, що не було офіційних доходів, за які можна було це купити. Автівки записувалися на маму. Коли журналісти-розслідувачі з Бігус.Інфо виявили в журналістському розслідуванні, що всі ці автівки невідомо звідки, за що Дубінський їх купив, то Олександр вийшов в дуже такій відомій футболці «Мама любить скорость». І тепер мамі, мама подождет п'ятнадцять лет, да, як кажуть, або довічно почекає мама. Ми написали на основі цих фактів серію документів. Спочатку ми звернулися до Міністерства юстиції, Міністерства фінансів США з вимогою накласти персональні санкції на Олександра Дубінського, оскільки він співпрацював з Андрієм Деркачем, який вже був підсанкційний на той час. Ми звернулися в НАЗК з вимогою переглянути декларацію Олександра Дубінського і верифікувати, звідки ж в нього всі ці об'єкти нерухомості, тобто вчинити дії з фінансового контролю. Ми написали заяву в Службу безпеки України, в Генеральну прокуратуру з описом всіх дій, які свідчать про ознаки державної зради. На жаль, в жовтні двадцятого року Служба безпеки України і Генеральна прокуратура не бачила жодних е, ознак злочину. Жодних претензій до Дубінського не було. Ну а як так? Важливий впливовий народний депутат правлячої партії «Слуга народу», телеграм-канал, який читає Зеленський, а, просто має купу фанатів в парламенті. Реально, Дубінський був дуже впливовий. В нього був основний підгавкувач пан Бужанський. І вони, два сапога в парі, вони от постійно вдвох переконували депутатів від «Слуг народу» голосувати так, як вони вважають за потрібне. Якщо Дубінський зараз підозрюється в державній зраді, то Бужанський ще досі сидить в комітеті з питань правоохоронної діяльності парламенту і блокує всі критичні для країни законопроекти для реформування правоохоронних органів і для змін в кримінальному процесі. На нашу заяву ніяк не відреагували. Що ми зробили? Ми пішли в суд і через суд змусили Генеральну прокуратуру відкрити кримінальне провадження.
На цьому справа і закінчилась. Тобто ми не можемо впливати, ми не можемо змусити правоохоронні органи якось активніше, жвавіше ем, розслідувати. Але е, найшвидше відреагували американці. Вже в січні, тобто ми подаємо заяву в Мінфін США в жовтні, в січні Мінфін США виходить з офіційною заявою, в якій оголошує, що Олександр Дубінський втручався в вибори США і в, наклали на Дубінського санкції. Це були особисті санкції, які стосувалися і замороження активів, і заборони в'їзду, наскільки мені відомо. В Дубінського тоді почалися проблеми. Тільки після того, як були санкції накладені США. Тільки після того в «Слугах народу» почали обговорювати про виключення Дубінського зі складу фракції. І нарешті виключили. Тільки після того Дубінський перестав бути головою осередку, обласного осередку Київського партії «Слуга народу». Тільки після того, як із-за санкцій ютуб-канал Дубінського закрили, підтримка Дубінського в парламенті почала знижуватися. І е, лаври лідерства е, про рептилоїдів, грантоїдів, соросят і Міжнародний валютний фонд, який хоче розкрасти українську землю, перейшли до Максима Бужанського. Ну, ми повернемося ще до цього персонажу, дуже цікаво. Тому Дубінський на той час, ще на початку січня двадцять першого року, втратив політичний вплив, ну і ми про нього забули. І насправді дуже приємно було побачити, що вчора нарешті Служба безпеки України оголосила про підозру в держзраді Дубінському. На днях я була в Державному бюро розслідувань, давала покази стосовно іншого епізоду в діяльності Дубінського. Ми слідкуємо уважно за судовим процесом, і зі слів адвоката Дубінського на судовому процесі ми бачимо, що, власне, це кримінальне провадження було порушено за нашою заявою.
Хочу сказати, що заявником у даному кримінальному провадженні є Центр протидії корупції, обставини, які по цьому провадженню вже і в інтернеті є давно, і є предметом там прес-конференцій.
Ми обіцяємо Олександру, що оскільки ми тут ще й маємо статус заявника в цьому кримінальному провадженні, ми не заспокоїмось, поки Олександр, кремлівський агент Буратіно, не сяде в тюрму мінімум на п'ятнадцять років. А ще треба передати привіт. Подивіться, будь ласка, на наш проект, проект про Зробимо їх візи разом. Ми почали його в дві тисячі двадцятому році, і там є декілька досьє на людей у владі, котрі, на нашу думку, служать Кремлю. Там дуже цікаві досьє про Віктора Медведчука, Тараса Козака, коли ще це не було в мейнстрімі, коли Медведчук і Козак були впливові і мали три телеканали та будували свою політичну силу, то ми про них писали, описували, як вони миють гроші з Росії через Білорусь, заводять ці гроші і фінансують свої телеканали та політичні сили. Медведчук заарештований, ще, здається, два роки тому, його обміняли минулого року на двісті наших військових полонених. Козак арештований заочно і зараз переховується невідомо де. На жаль, на жаль, там пан Палиця ще вільно себе почуває на Волині і зомбує волинських виборців через свій фонд «Сильні разом», здається, так фонд називається. І хочу особливо звернути увагу на досьє одного агента Кремля в Офісі президента. Ім'я цього агента Кремля – Олег Татаров. От якщо дуже уважно подивитися за його біографією і за його виступами, то він, ну, мало чим відрізняється від Олександра Дубінського. В кількості шкоди, яку він приносить для розбудови реформ, необхідних для євроінтеграції в Україні, необхідних для співпраці з Міжнародним валютним фондом в Україні. В наративах, які Олег Татаров поширював. Хто ще не знає, ми дуже часто згадуємо про цього персонажа, і не просто так. Заступник глави Офісу президента, заступник Андрія Борисовича Єрмака з антикорупційних і правоохоронних питань. Тобто людина, яка наділена особливими повноваженнями і владою від імені президента Зеленського координувати роботу всіх правоохоронних органів, просувати, розбудовувати реформу правоохоронних органів і боротися з корупцією. Ну, всі знають, що Олег Татаров був підозрюваний в корупції НАБУ, і на той час Ірина Венедиктова, генеральний прокурор, справу знищила. Ось. Але я хочу звернути увагу на наративи, які поширював Олег Татаров. НАБУ – це не українська історія, яка, на жаль, знаходиться за межами нашої країни. Можна виходити різними законодавчими ініціативами, але корінням проблем в антикорупційній політиці держави є саме Артем Ситник.
Боротьба, яку ведуть з зовнішніх джерел впливу заради збереження Ситником посади, дискредитує правоохоронну систему. Так, чуєте? Зовнішнє управління. Ось. Мені цікаво, а от зараз Олег Татаров, от що він скаже про зовнішнє управління? Список реформ нам надіслали в вересні від американців. Там кожна друга реформа – це реформа правоохоронних органів. Прикордонної служби, митниці, Служби безпеки, Д Б Р, БЕП. Там детально описано, що Україна має зробити для того, щоб надалі отримувати пряму бюджетну підтримку від Сполучених Штатів, без якої ми помремо як держава. Так от, виконувати всі ці реформи, втілювати їх від імені президента має Олег Татаров, який вважає, що от є зовнішні джерела впливу на Україну. І ще писав Олег Татаров у себе на сторінці: поки я працюю в владі, я буду просувати політику зменшення впливу структур і організацій, що намагаються організувати в нашій країні зовнішнє управління. Зовнішнє управління. А ну давайте згадаємо, хто ще говорив про зовнішнє управління. двадцять перше лютого двадцять другого року Владимир Путін.
По требованию Запада киевские власти отдали представителям международных организаций преимущественное право отбора членов высших судебных органов, Совета правосудия и квалификационной комиссии судей. Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией.
Андрій Борисович Єрмак зараз в Сполучених Штатах, ви знаєте, у нас проблеми. В Америці немає голосів на так званий supplemental, на законопроект, який надасть гроші для військової і для бюджетної допомоги Україні. З вересня місяця є затримка з голосуванням цього законопроекту. І зараз в Вашингтоні глава Офісу президента перебуває своїм візитом, де він зустрічається з громадою, з аналітичними центрами, з топ-чиновниками в Штатах і розповідає, що президент Зеленський не толерує корупцію, що Офіс президента України просто заточений на виконання всіх критичних реформ, які необхідні для американців. І ми повертаємося, а хто буде робити ці реформи? Бінго, Олег Татаров, агент Кремля. І ми хочемо, щоб нас приймали в Америці серйозно. Тому хочу передати привіт Олегу Татарову. Дубінський також три роки тому вважав, що він недоторканий і що він Господь Бог. Питання тільки часу, коли пан Олег Татаров повторить долю, долю Дубінського. З нашого боку, ми не зупинимося і ми зробимо все можливе з точки зору збору фактів і комунікації з різними правоохоронними органами і України, і іноземних країн про роль Татарова в дискредитації України і провалу правоохоронних реформ в нашій державі, критичних для співпраці з США і Є С. Дякую за увагу.